Миру всім! В Україні вже багато років іде війна, тож всім нам потрібно зрозуміти, від чого залежить перемога: від матеріального світу, зброї, величі армії чи духовного. Пастирі, як приклад, наводять бій між Давидом і Голіафом. Давид – звичайний неозброєний людський хлопчисько, і Голіаф – великий і досвідчений воїн, гігант за розмірами, зі зброєю. Але перемогу в цьому бою все одно отримав Давид, хоч в нього навіть рідні не вірили. Але Давид вірив Богу, і Бог був з ним, тому що від людей в цьому світі дуже мало що залежить. Матеріальна зброя, звісно, важлива, але однієї сили мало, тому що війна в цьому світі йде вже по тисячі років. І ця війна за істину проти гріха, війна за наші душі і серця. І як пише в своєму посланні апостол Павло, це війна проти влади, проти світоправителів темряви, проти піднебесних духів злоби. Тож перемогти їх можна тільки Божою зброєю, і остаточна перемога завжди на боці того, з ким Бог. Тому що справжня сила не в зброї і кількості, а у вірі, правді, в духовній стійкості, у Божій волі і його захисті. Амінь.